Планета кіно. Це щось. Ну все, друзі. Погнали! Куди це я взагалі потрапив? Це ви детектив Ха-ха-ха! <рес> Він такий схожий на покемона! Піка-піка! Комічів! Вау! Час настав, шедоу. Нарешті ми їм помстимося. Що це за підлий план? В якому не задіяна вся родина. Яйцеменів тепер двоє. Тепер для радості більше причин. Останні слова. Прикольна кулька. Така страшна. Вона таки страшна. Меді, допоможіть знатне... Томе, Меді, допоможіть з над небезпечною секретною місією. Ми з вами. Ви готові? Повністю готові. <проб> Давайте, хлопці, напасіть задні. Ходімо, дідусику. Вже час. Творити зло. Маючи силу Шедоу, Ми відкаримо людство. Насправді нам уже не буде що підкоряти. Звучить фатально. Повідомте хтось з Google карти. Головне, що ти обереш. Прислухайся серце. Воно підкаже, як чинити правильно. Хочу спитати! Хто твій колорист? Чим більше говориш, тим більше я хочу тобі врізати. Частості покінчити! Останній крок до мрії. Все ти правильно сказав час із цим покінчити.